Замість старих автобусів – нові сучасні автомобілі. Комунальне підприємство «Спецкомбінат» отримало оновлений транспорт для роботи. За словами директора підприємства Романа Рибачка, потреба в нових автомобілях була актуальною вже давно, адже старі стали непридатними для якісного виконання роботи. За словами керівника підприємства, очільники міста, зокрема виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, вимагає від усіх комунальних структур якісного надання послуг, а без оновлення техніки виконати поставлені задачі було б неможливо.
Прийшовши на посаду директора спецкомбінату, я отримав завдання від міського голови оновити трошки парк комунального підприємства, бо ті катафалки, що в нас є, вони вже морально і фізично застарілі.
Відтак автопарк комунального підприємства уже минулого тижня поповнився двома новими автомобілями, які оснащені усім необхідним.
Ну, це більш сучасні автомобілі з всіма передбаченими, це спецавтомобілі передбачені для саме такої діяльності, яку, які вони безпосередньо будуть здійснювати, а не, а не перероблені автобуси, пази, скажімо, які, ну, які використовувались до сьогоднішнього дня.
Про необхідність оновлення техніки говорять і водії спецкомбінату. Кажуть, нові автомобілі значно комфортніші для роботи.
Машина нова, кондиціонер, е, автономка, зручна машина до роботи. На сто відсотків вона лучша. Нова є нова, як кажуть.
Нові машини є нові машини. Автобуси вже свій ресурс, мабуть, відходили.
Втім, як розповідає директор спецкомбінату, сучасні автомобілі – не останнє оновлення в автопарку підприємства. Наразі вони вже планують закупівлю нової спецтехніки для інших робочих задач.
На даний час плануємо до кінця року ще придбати дві одиниці техніки. Це міні-екскаватор для копання ям на кладовищі та якогось погрузчика для того, щоб вивозити сміття.
Вікторія Якимець, Віктор Міщук, телеканал ITV media Group.